Вітаю вас! Спостереження засвідчують велику кількість помилок, що сприймаються нами чомусь як літературна норма. Так у житті, у засобах масової інформації досить часто вживають приказку «На тобі, Боже, що мені не гоже». І не підозрюють, що тут є помилка. А не підозрюють, тому що не замислюються над змістом цього вислову. Навіть почали писати «Боже» з великої літери. А коли поміркувати над цим зворотом, то побачимо повну нісенітницю. Що ж це виходить? Якась зневага до Бога? Пропонувати йому те, що мені не гоже. А річ у тім, що правильна форма цієї приказки така: «На тобі не Боже, що мені не гоже». Небоже – це кличний відмінок слова «небіж», племінник. Тепер стає зрозуміло, бідному небожеві кидають якийсь не дуже ласий шматок, чи радше молодшому віддають якусь одежину, з якої хтось старший уже виріс. Вдумайтесь і запам'ятайте.